Вітаю, це про Нікополь коротко. Терор Нікопольщини не припиняється ні вдень, ні вночі. Опівночі окупанти обстріляли Марганець. Люди не постраждали, натомість у місті є руйнування. Вихідними ж по мирних ворог стріляв близько двадцяти разів. Під вогнем Нікополь, Марганець, Мирівська та Червоногригорівська громади. Та життя у районі не спиняється. Нині там залишається близько половини довоєнної кількості населення, кажуть в Р В А. Для людей продовжують працювати всі сфери послуг. Яка вона, робота під постійними обстрілами, у повному випуску розкажемо. Має незламний Нікополь і план повоєнної відбудови. Що робитимуть в першу чергу та що стане найскладнішим, розповів міський голова Олександр Саюк. Чергове порушення ядерної безпеки. МАГАТЕ окупанти вкотре не пустили до реакторної зали Запорізької атомної станції. Усі подробиці та ще більше новин на Ютубі одинадцятого та у повному випуску про Нікополь. Підписуйтеся, коментуйте та ставте вподобайки.